Добрий день, дорогі наші підписчики. Настав час зробити обзор на цей пилосос строїтельний. Уже давненько його купив, як давненько, днів 8 назад, 7 березня ще купив, та ніяк очередь до нього не дійде, щоб зробити огляд на нього. Ось такий пилосос. Зараз покажу його характеристики. Так, ось його характеристики. Пилосос для сухого та вологого прибирання на 20 літрів. Потужність його 1200 Вт. Розрідження 20 кПа. Ємкість бака 20 літрів. І ось розетка для електроінструмента є, функція автозапуску є, функція видування є і ступень захисту IP24. І маса його 4,4 кг. Ще я його не розбирав. Як у магазині запакували, так воно і є. При вас зараз його розберу. Ось такий у мене є ножичок. І розберемо. Так, все. Так, що він состоїть? Це, я так поняв, кульок до пилососа. Поки відкладемо. Одноразовий мішок. Так, відкладемо. Потім щётка і насадки до щёток. Ну, зараз я розкручу, подивлюся. Так, ось відкрив. Ось така щёточка. І сюди вставляються насадочки. Тут їх три в комплекті. Є отака. Є отака. Ой, вона знімається. Отака. І є отака резинова. Це, мабуть, для вологого прибирання. Зараз їх уставлю на щётку і покажу вам. Так, ось отак одну щёточку встановив я для сухого прибирання. Ось сюди вона вставляється.
Є спеціальні пази. Можна з однієї сторони вставляти, бачите, пусте, пусте є. Ось тут. Можна з цієї сторони вставляти. Кому як куди зручно вставляти. І так само можна всі остальні вставляти. Оце резинова. Ну і таку, як я показував. Так, откладаємо. Так, є ще така інструкція по експлуатації. І отакий пилосос. Зараз я витягну і покажу вам. Так, є ще такі дві трубки. Один в один вставляються. Одне погано, що вони пластикові, а не желізна телескопічна, як обично в пилососах бувають. Ну нічого, я думаю, і таке пойдет. Так, отак виглядить пилосос. Ще не знімав кришку. Там повинні бути ще і шланга, і колесика до нього. Є розетка тут. Це для електроінструменту. Чи лобзика, чи циркулярної пили, чи торцової пили можна підсоединяти, чи шліфмашинку. Ну, любо що требує, щоб витягувало пиль або стружку. Тут написано максимум 2 кВт, 2000 Вт. Інструмент можна, електроінструмент сюди всувати. Тут кнопка це в обичному режимі воно робить. Посередині це виключено, і двойка це в автоматичному режимі, це якщо сюди підсоединять електроінструмент. Ну, ми якийсь електроінструмент сунемо і провіримо це. Такий симпатичний. Оце для обичного пилососа вставляється, а це дірка для видува. Якщо щось десь на дорожки треба листя здути, або на робочому місці треба стружку здути, то можна сюди підсоединяти і здувати. Це також провіримо. Так, це гачок для електропровода підвішувати сюди. Можна його или в такому скрученому состоянии підвішувати сюди, или можна в транспортировочному состоянии його так по кругу замотати. Ось сюди ось два гачка є, і отак по кругу замотати. А це місце для встановлення насадок. 1 і 2.
Ну, зараз відкрию кришку і покажу вам, що там ще у нас всередині. Ще хотів вам сказати, що тут такі дебелі защёлки. І так тугенько закриваються. Так, зараз відкриємо. Так, ось відкрив я. Це там, де двигатель. Ось тут HEPA фильтр есть с такой защитой, металлической сеткой. Есть тут ось також фільтр грубої очистки із манжетиком резиновим. Така плотно хороша. Матеріал такий плотний, хороший. Потім шланг до нього йде. Написано, що 3 метри його. Так. Такий шланг. Трьохметровий. Потім тут у нас є фільтр. Це для того, щоб для вологого прибирання убирається той HEPA фільтр і ставиться такий фільтр для вологого прибирання. Так, отака щільова насадка. Довгенька. Можна там, де я показував, ставити її. Отак. Також адаптер для електроінструмента. Різні є розміри. Також тут у нас колеса. І на колесах також є місця для встановлення теж всяких оцих насадок до пилососа. І тут, ну, коротше, осталося 4 колесика. Зараз я встановлю вам і покажу. На пилосос встановлю. Колесика тут легко вставляються. Є спеціальні для них місця посадочні. Ось я три встановив і ось четвертий покажу, як встановлюють. От бачите. Тут дуже, дуже легко. Так раз і встановили. І ще в комплекті є ось таких 4 саморезика. Ми зараз сюди позакручуємо, зафіксуємо їх, щоб не випадали. Закручувати саморези будемо також шуруповертом від Dnipro-M.
Зараз позакручую, бо неудобно однією рукою закручувати і знімати. І покажу, як вийшло. Так, все, позакручував, установився, зараз будемо збирати його. Пластик тут дуже міцний, на удивление такий вообще дуже хороший. Не прогибається, ніде нічого. Вставляється сюди оцей фільтр грубої очистки. Или цей фільтр грубої очистки можна, или без нього, це якщо воду усмоктувати, или жидкость якусь. Или оцей одноразовий фільтр. Ну, він вставляється прямо сюди на оцей виход. Ось такий, бачите, огромний тут мішок. Тоже, мабуть, літрів 20 влізе туди. Ну, ми його зараз не будемо ставити. Поставимо тільки оцей фільтр. Отак він вставляється. Везде поправляється і ставиться оцей. Ще хотів показати, як знімається тут оцей фільтр. Є така защёлка тут. Тут позначено, що зараз він закритий. А так відкритий. Знімається ця кришечка. І знімається цей фільтр. Фільтр такий хороший тут. Оце резинова. І дуже-дуже туго знімається. Даже однією рукою неудобно. Зараз зніму, покажу. Так, ось зняв я. Дуже туго надівається хорошо. Отак він всередині також сіточка там желізна, металева. Такий добротний фільтр, хороший. Дивився на сайті, новий стоїть до нього 700 гривень. Отак. Тут виглядає, тут ще є клапан, ось де він. Це клапан. Бачите, він опустився на низ, це робоче положення. А отак сюди, це він, коротше, відключається. Це для того сюди ставиться оцей фільтр. Надівається. Однією рукою неудобно. Ну, коротше, надівається повністю. І це, якщо з влажною уборкою работать, то його треба надівати. І той фільтр хорошо, він, якщо вода вже сюди достигне, він перекриється і відключиться, щоб не попало на двигатель. Той клапан нужен. Оцей клапан.
Ось я надів його. Отак він виглядить. Ладно, ставимо обратно цей синтетичний фільтр. І одне хорошо, що він також тут, во-первых, резина везде, а во-вторых, оце білий, це все не бумажняний він, а синтетичний. То дуже удобно, що можна його продувати компресором, що він не порветься. Також, я думаю, можна під струєю води промивати його. Якщо він синтетичний, то не порветься. То, я думаю, такого фільтра надовго, надовго хватить. І ще хороше преимущество цього пилососа, що тут є такий фільтр грубої очистки, що він буде хорошо захищати оцей HEPA фільтр. Так, собираємо пилосос. Дуже удобно, що тут йде резинова така прокладочка. Він, виходить, як фільтр оце йде, і плюс резинова проставка. Це дуже хорошо, що буде плотно зажиматися тут усе і не буде підсоса воздуха. Буде хороша тяга. Бо в других моделях я дивився, то такого у багатьох пилососів строїтельного такого нема взагалі. Як кажуть, пластмаса до пластмаси, і нема цієї ж резинової прокладки. То Dnipro-M, звісно, позаботились насчет цього. Це дуже хорошо. Так, ось я його склав. Дуже удобно, тут що тут, бачите, там, де я казав, колеса є. То хорошо ставити і трубки оці, і також насадочки різні, бачите, щелева, і також ось така для пола. Ну і переходник ось зверху можна ставити. Що, як кажуть, все буде на місці, нічого не загубиться. То дуже, дуже зручно насчет цього. Також тут є на цій палці теж для насадок. Ну, це теж сюди можна вставляти для насадок. То дуже, дуже зручно. Все. Отак він виглядить симпатично. Дуже красивий. Так, шланг вставляється просто, отак вставляємо і проворачуємо. Проворачується дуже туго, хорошо, крепко держиться. І ще удобно, що тут шланг на 360 градусів крутиться, що не буде закручуватися. То це також удобно. І ще тут така фішка хороша теж також є.
Що якщо в сложеному все буде, то можна ставити ось сюди. Отак. В сложеному виді дуже, то також сюди насадочку, а сюди прямо на пилосос ставити. Також місто є. Отак в робочому положенні він. Можна скрутити, поставити отак і все на місці, всі насадочки на місці. Так, приступимо к пилососенню. Є у мене, щоб вам показати, як він пилососить. Спочатку ще покажу, як він тягне, скільки він електроенергії бере, чи відповідає тому, що написано. Є у мене така переносочка і є на ній отакий ватметр, щоб провірити, чи дійсно він бере, ну, відповідає, що там написано 1200 Вт. Зараз підключу і покажу вам. Так, от я приготував і підключив уже його до ватметра, щоб подивитися, скільки він на самом деле буде брати ватт. Напоминаю, що написано там 1200 Вт. Подивимося, скільки він буде брати. Щас, щас. Поправлю, бо впало у мене. Так. Так, включаємо на першу одиничку. Бере 800, 906 Вт. 900, можна сказати, 910, це в холосту. Так, закриваємо дірку. О, закрив я дірку. Під нагрузкою він менше бере, 720 Вт. Відкриваю. Бере 900, 911 Вт. Так, уже 915 було максимум. Получається, не відповідає він тому, що написано. Написано 1200 Вт, а на самом деле максимум він взяв 915 Вт. І під нагрузкою менше він бере, 700 з чим-то Вт там. Ну, ви самі бачили. Так, і ще вам покажу, як і обіцяв. От у мене є такий лобзик. Я його включив у ту розетку, поставив положення на двойку. Зараз включу сюди пилосос, хоча це не обов'язково, ну, по крайней мере, подивлюсь, чи підійде.
І покажу, чи буде він вмикатися, коли я буду вмикати лобзик. Чи пилосос буде вмикатися. Так, ось я під'єднав і пилосос. Пилосос навіть без переходника підійшло все плотно, хорошо. Ще хотів напомнити, що переходник він йде не пластиковий, а резиновий, що дуже зручно. Тут, виходить, сюди вдіваєте на цю сторону, а тут уже можете навіть обрізати, під який вам треба електроінструмент виход, щоб був. Він, як бачите, він м'ягенький, удобний. Ну, який не сильно м'ягенький, ну такий, що хорошо, що він резиновий. Так, провіряємо. Включаю я лобзик. Робить. Так, вимикаю я. Бачите, все працює, коли я вмикаю електролобзик і вмикається пилосос. І ще що хорошо, що він працює після того, як я вимикаю лобзик, він ще працює секунд 5. Як кажуть, досасує стружка, яка буде йти від лобзика. Це дуже хорошо, дуже хороше у нього качество це, возможность. Так, ще раз провіряємо. Так що, бачите, все працює. Бо я дивився обзор якогось китайського пилососа строїтельного, Альфа називається. То там розетка хоч і була в комплекті, але вона робила чисто як переноска. Вона не вмикала пилосос, коли вмикаєш електроінструмент. А тут все працює. Це дуже добре. І ще хорошо, що тут провід товстенький такий. А, це не цей провід. Ну, коротше, до пилососа. Ось бачите, наскільки товщий провід. І тут, як ви бачите, написано 1,5 квадрата. Жила йде. І він йде 4-метровий. Шланга 3 метри і 4 метри провіда пилососа. Це виходить 7 метрів робоча зона його. Так що це повноцінно якусь велику комнату можна пропилососити.
Так що це дуже добре. Так, і ще хочу вам показати. Є в мене такий автомобіль. Давно не пилососив в ньому всередині. Зараз покажу, наскільки він грязний. І попробую цим пилососом попилососити. Так, ось такий у мене грязний автомобіль. Ще подивимося, на що він способний, як він порається з цією задачею. Так, ось я коврик убрав. Спеціально ще насипав сюди побільше грязюки. І покажу, як він буде справлятися, пилосос. Так, умикаю пилосос. Так, зараз попилососю і покажу результат, щоб надовго не затягувати відео, бо вже і так велике. Так, от так він попилососив. Я думаю, чудово. Тяга вполне хватає. Пилососив я потім без насадки щільової, отак напряму. І, в принципі, дуже хорошо. Зараз покажу вам, що там у нас у пилососі. Правда, я зовсім трошки попилососив. Ну, подивимося. Що удобно, як я вам вже й казав, що тут є фільтр грубої очистки. Бачите, HEPA фільтр ідеально чистий, як новий. Зараз подивимося, що там всередині. Отакий він. Зараз чуть-чуть у пилюки. Ну і там всередині, бачите, трошки сміття, те, що я чисто спереді попилососив. Так що, я думаю, пилосос дуже хороший. Со своєю функцією вполне справляється.
Так що пилосос оправдав себе на всі 100%. Кому сподобався мій обзор цього пилососа, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому які ще його функції або можливості незрозумілі. Чим зможу, тим та й підскажу вам у коментарях. Вибачте, що великувате відео вийшло. До нових зустрічей. Пока-пока.